І сьогодні я вам покажу результати за 4 тижні, ну або за один місяць торгів з професійним трейдером. Я вже робив для вас відео, в якому розповідав про пасивні джерела прибутку, а саме про стейкінг. Сьогодні хочу ознайомити вас з стейкінгом на криптобіржі Exmo. Зараз на біржі можна застейкати 4 монети: EXMO Coin, Polkadot, Cosmos та Tezos. Ще дуже скоро з'явиться можливість застейкати Cardano та Tron. До речі, якщо ви закупали монети, які я вам радив, а саме Cosmos та Polkadot вдовгу, то їх можна застейкати тут. І ви не просто заробите на рості курсу монет, а ще отримаєте відсотки за стейкінг саме в цих монетах. Річний відсоток залежить саме від кількості монет EXMO Coin, які ви зберігаєте на балансі, тобто холдите. Давайте подивимось на прикладі монети Cosmos. Є три тарифи. Базовий, який дає 9% річних, це якщо у вас на балансі менше ніж 5000 монет EXMO Coin. Середній, якщо у вас від 5 до 10 тисяч монет, та максимальний тариф при кількості монет більше ніж 10 тисяч EXMO Coin. Мені здається, пропозиція дуже гарна, особливо для тих, хто вже холдить ці монети. Посилання на сторінку з стейкінгом я залишаю в описі під відео. Тепер більш детально для тих, хто вперше на моєму каналі та не знає взагалі суть цього, скажімо так, експерименту. У мене є VIP-група, в якій ви можете спілкуватися з учасниками цієї VIP-групи, бачити якусь корисну інформацію особисто від мене, приймати участь у стрімах та спілкуватися зі мною особисто в прямих ефірах. Доступ до цієї групи коштує $100, доступ назавжди. Також до цієї групи входить друга група з ф'ючерсною торгівлею. Це група з професійним трейдером, де він вам розповідає і показує, як він сам робить угоди. Тобто він аналізує ринок, він торгує, він показує, входжу в цю монету, там відкриваю лонг або шорт. Він розповідає, чому він так вважає, тобто дає свій технічний аналіз, а ви можете слідкувати за цим трейдером та за його діями, або можете самі, можливо, входити по його точкам, а виходити трохи пізніше або трохи раніше, як вважаєте самі. Але якщо ви будете повністю все робити, як каже тренер, то ви зможете отримати точно такі результати, як отримуємо ми. І сьогодні я вам покажу результати за 30 днів торгів. Скажу чесно, зразу, те, що в нас було в цьому місяці дуже багато угод, які були, не найкращими. Були ліквідації, були стопи вибивало, тобто було дуже багато різного, і в чатику хлопці навіть переймалися та писали, чого, чого, чого. Ну, того, що ф'ючерси – це дуже важкий та дуже, Складний ринок, в якому трейдер, він не Бог, він не може повністю там сказати, що буде саме так, і вгадувати повністю якось там кожну дію. Звісно, він аналізує, звісно, він бачить, звісно, він там рахує все, але він не може, він не передсказує майбутнє, тому можуть бути якісь ліквідації та вибивання по стопам. Але трейдер робить все дуже професійно, і результат сьогодні дійсно показує те, що треба дивитися в довгу. Ось мені деякі там хлопці писали, що там переймаються, переймаються, а я завжди всім кажу, що не переймайтесь, просто робіть, як робить трейдер, і ви побачите результат в довгу, тобто помісячно або в декілька місяців. Я завжди кажу, що якщо ми один день закрили в мінуса, там мінус 200%, ну таких днів не було, але були близько, я вам покажу, то це не значить, що все взагалі дуже погано. Тому що наступними днями ми просто перекриваємо плюсами, плюсами, плюсами і намагаємось кожен тиждень закривати в плюси. Але, звісно, не кожен тиждень в плюси закривається, є багато мінусів, але основне те, щоб в плюс місяць ми закривали в плюс. Коли ми починали працювати з трейдером, я сказав те, що для мене, особисто для мене, буде дуже гарний результат, якщо буде 50% в плюс. І це, я вважаю, дійсно нормальний результат, коли ви працюєте з трейдером і ви, наприклад, вкладали в позиції там якісь суми, і у вас 50% зверху чистими. Мені здається, це дуже хороший результат. А тепер давайте переходимо до нашої таблички, яку я введу, і ви зможете побачити ці всі угоди, які ми складали. Якщо у вас є там, якщо ви переймаєте, що ця табличка просто так намальована, то ви можете купити доступ до VIP-групи та повністю побачити всі ці угоди, де трейдер показує, ось це ми купили, ось це ми продали, і повністю порівняти з цією табличкою. Ну, я думаю, хлопці, які є вже учасниками VIP-групи, не дадуть мені якось збрехати та можуть написати в коментарях те, що дійсно всі ці угоди є, і все це є в нашій сигнальній групі. А якщо пишіть особисто мені в Інстаграм, я вам дам скріншот конкретної позиції з нашої VIP-групи, де ви зможете побачити те, що дійсно всі ці угоди були і вони не намальовані. І так, давайте переходимо до комп'ютера та подивимось, які ж позиції ми відкривали та що ми змогли заробити. Поїхали! І так, друзі, перед вами ось ця табличка, ви можете повністю все бачити. Дивіться, зразу скажу, що ми починаємо ось цей відлік по місяцю з цього 25 числа. Я не рахував повністю 30 днів, тому що ще вони повністю не пройшли. Я рахував по тижням. 4 тижні, ну так і напишу десь в заголовку. Дивіться, Та неділя у нас була дуже круто закрита в 318% той тиждень. Ну, але ми його враховувати не будемо, тому будемо йти справедливо 4 тижні, так 4 тижні, навіть якщо вони були з мінусами. І почали ми перший тиждень з цих 4 дуже погано. У нас взагалі майже кожна угода була в мінус, мінус, мінус. Можу сказати те, що насправді трейдер був у лікарні в той самий час і краще б ми взагалі не торгували. Але трейдер хотів все ж таки якось, ну, давати ці сигнали для групи, торгувати, але ми зрозуміли, що краще все ж таки не торгувати, коли тобі зле, треба лежати та лікуватися. Ну, ось такими мінусами ми можемо бачити, і взагалі цей тиждень закрили дуже погано в мінус 105%. Це дійсно поганий результат, але все ж таки не переймайтесь, ми його перекрили і все далі було в нас добре. Далі в нас почався другий тиждень. В другому тижні були ось такі угоди. Тут день закрили 32%, тут день закрили 78%, середа там чи якийсь там день 25%, потім була ліквідація дуже хороша така, да, чи ще тут мінус 80%, не пам'ятаю, що там було, мінус 78%, потім знов плюс 80 і плюс 39. І тиждень ми закрили в плюс 176,5%. Тобто, бачите, у нас попередній тиждень був дуже поганий, мінус 105%, але тут ми перекриваємо другим тижнем і отримуємо плюс 176%. Непогано? Мені здається, так, непогано. Далі в нас пішов третій тиждень. Тут в нас 63%, потім мінус, потім ще один мінус, дуже великий на 124%, і потім маленький плюс. А тиждень ми закриваємо в погано мінус 188%. Тобто перший тиждень у нас мінус, другий тиждень у нас плюс, третій тиждень у нас знов мінус. Ось бачите, ф'ючерси вони такі, тут дійсно дуже складно. І четвертий тиждень в нас пішов, і ми закриваємо його в 135%. Я вважаю, це також дуже добрий результат. І що ми можемо бачити? А ми можемо бачити те, що я тут все калькулював, ви можете самі перевірити. І у нас вийшло 115% чистими від ось цих торгів за ці 4 місяці. Вважаю, це дуже гарний результат. І якщо ви б торгували повністю точно так же, як робить наш трейдер, то ви б отримали зверху 115% за цей місяць. Мені здається, це дуже непогано. Це 115% не від вашого капіталу, тому що це рахувати дуже, погано, так не треба рахувати. Ви повинні рахувати відсотки від того, що ви вклали. Тобто ось всі гроші, які ви вкладали в кожну з цих позицій, і ось ви зверху отримуєте 115%. Тобто можна сказати, що ви просто подвоїли свій депозит. Я вважаю, що це дуже хороший результат.
І так, друзі, що я хочу сказати, 115% це дуже гарний результат за один місяць. Якщо ви хочете доєднатися до нашої сигнальної групи, ви можете написати мені або в Інстаграм, або в Телеграм. Посилання всі її є нижче під відео. Пишіть, ми вас додамо. $100, доступ повністю назавжди. Ви просто представте, скільки ви зможете зробити угод та в скільки разів ви зможете збільшити ваш депозит. Я ось тут в табличці ще веду таку другу табличку, але вона ще, ну, тільки я її начав, тому хочу просто показати те, що за липень у нас 213%, за серпень ще повністю все не підписано, але буде більше 100%, це 100%. Ну, побачимо, там я не знаю, як ми можемо закінчити цей місяць, але поки що йдемо на непоганий результат. Тому буду потім ще вам давати статистику повністю по місяцям. І, наприклад, через один рік ви зможете бачити, скільки вдалося заробити нашій команді і скільки б могли заробити ви, якщо б вступили до наших рядів. Тому думайте самі, якщо вам цікаво, пишіть мені, додавайтесь та будемо працювати повністю разом. Також я хочу сказати те, що у нас є два чати. Один чат – це окремо для VIP-групи, де ви можете спілкуватися там про P2P, про інші якісь питання з людьми. А також є другий чат, це ф'ючерсний, сигнальний, там також хлопці діляться якимись своїми порадами. Хтось вже шарить більше, хтось зовсім новачок, і ті, хто шарять більше, вони допомагають завжди новачкам. Також ви зможете задавати питання особисто мені. На цьому в мене сьогодні все. Дякую вам за перегляд. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Бережіть себе. Слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!